Минув рік після повномасштабного вторгнення окупанта на наші землі. Рік боротьби. Для Донбасу ця боротьба триває вже 9 років. Боротьба за незалежність, за майбутнє, за рідну землю. Боротьба заради своєї сім'ї, близьких та рідних. Цей рік докорінно змінив моє життя. Війна змінила кожного з нас, змінила поняття допустиме та недопустиме, змінила пріоритети. Цей рік був важким для моєї рідної Покровської громади. Сотні розбитих будинків та десятки скалічених життів. Ворог нещадно бив по мирному населенню, не жаліючи нікого та нічого. Я висловлюю щирі співчуття родинам загиблих та постраждалих в результаті обстрілів окупантів. Один із страшних днів війни – це ранок 15 лютого, який назавжди закарбується у пам'яті покровчан. І в цей страшний момент, коли горе прийшло у нашу громаду, люди як ніколи сподівались на підтримку місцевої влади. Сподівались, проте, як завжди, отримали подачку замість реальної допомоги. Місцева влада відзвітувала, що кожній постраждалій сім'ї виплатять по 80 тисяч гривень з місцевого бюджету, родинам загиблих по 100 тисяч гривень. Хоча до сьогодні грошей люди так і не отримали. Для того, щоб провести потрібні владі закупівлі з наближеними підрядниками, багато часу не треба. А щоб віддати людям копійки, допомогти, треба зібрати купу документів, які залишились у розбитому будинку. 80 тисяч за зруйновану квартиру, меблі, речі, зруйноване життя. Люди залишились без даху над головою. Вони потребують всього. І ми з вами прекрасно розуміємо, що сьогодні за 80 тисяч не те, що не купиш нове житло, ти навіть не облаштуєш орендоване. Місцеві керманичі аргументують таку невелику, на мій погляд, допомогу тим, що ще буде допомога від держави. Проте, чи будинки постраждали раніше, влітку, восени, знають, що місцева влада навіть з оформлення документів на пошкодження житло не поспішає. Уявіть собі родину з дітьми чи людей похилого віку, які залишились просто неба, і їм ще навіть не видали обіцяне 80 тисяч. А собі місцева влада перед Новим роком надала зарплатню майже 100 тисяч гривень. Висновки робіть самі. Покровська громада спроможна, було б бажання. А у місцевих керівників його немає. Покровська влада дозволяє собі жити на широку ногу, тому й немає часу та бажання думати про людей. Майже 4 мільйона на прибирання снігу. До речі, 780 тисяч витратили у грудні. Жаль, тільки снігу ніхто не бачив у грудні. Мішки, які закуповують тисячами на мільйони бюджетних гривень. Складається враження, що цими мішками вже можна всю громаду закласти. Генератори свердловини, які купують, пробурюють за завищеними цінами, проте ніхто не бачить звітності бюджетних грошей.
Ми неодноразово зверталися до керівника Покровської МВА, аби він надав звіт про використання бюджетних грошей. І донині тиша. Я не розумію, чому Покровськ так притягує до себе подібних персонажів. Спочатку ера Требушкін та Добровольського, сьогодні дерибан від Добряка та його команди. Коли вже ці князьки, яких навіть не обирали люди, зрозуміють, що часи краснокрадства пройдуть і доведеться відповідати за все те, що вони накоїли. Люди сьогодні потребують допомоги. Не обіцянок, а реальних справ. Влада, немов страуси, занурили голову у пісок і роблять вигляд, що нічого не відбувається, і все під контролем. І керманичі навіть у елементарних питаннях не можуть дати ради. Є багато охочих допомагати людям грошима, меблями, одягом. Проте немає конкретики від влади, що саме потрібно. З постраждалими зустрічаються, щось обіцяють, але більшість так і не отримують незалежної допомоги. Я прошу всіх небайдужих об'єднатися, аби допомогти родинам, що постраждали у результаті обстрілів. Це стосується не тільки мешканців багатоповерхівки. У місті розбито не один десяток будинків, проте й досі немає оперативного штабу і оперативного реагування. Я далеко від громади, але розумію, що десь коїться, і проте ми можемо чимось допомогти. І якщо ми об'єднаємось з небайдужими людьми, ця допомога буде в рази більша. Люди – найцінніший скарб кожної громади, і місцеві можновладці повинні завжди це пам'ятати. Цей рік розділив наше життя на до та після, проте і навчив нас цінувати сьогодні. Бути міцними, як сталь, бути незламними, бути разом, бо разом ми сила. Воїни, які сьогодні захищають нашу країну, я впевнений, повернуться у рідні міста та громади з перемогою та будуть будувати краще майбутнє для наших дітей. І внутрішні вороги, які не цуралися красти та прокручувати темні схеми з бюджетом під час війни, обов'язково понесуть відповідальність за свої дії. Боротьба триває, все буде Україна!